Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Ну а наші сили оборони цієї ночі знову результативно спрямували дрони на російські нафтопереробні заводи. Це підтвердили в Генштабі. Потужні вибухи і пожежі були на Краснодарському ен пе зе, який виробляє три мільйони тонн нафтопродуктів на рік, зокрема і пальне для армії агресора. Ще раз горів Сизранський ен пе зе в Самарській області. Там виробляють бензин, дизельне пальне, авіаційний газ і мазут. Загалом серпень став гарячим місяцем для російської нафтопереробки. Вибухали та палали щонайменше дев'ять нафтопереробних заводів. Російські заводи зупиняються, Кремль втрачає мільярди доларів, ну а на російських бензоколонках закінчується бензин. Україні, яка експортує нафту, вже черги на а зе ес.
Першими дефіцит бензину помічають у найвіддаленіших регіонах федерації. На Курилах зупиняли продаж дев'яносто другого, у Примор'ї через паливну посуху біля А З С кілометрові черги.
Это все ждут бензинчика.
А у чергах у Владивостоку за бензин починаються бійки.
Тебе что надо, а? Уйди.
У деяких російських регіонах наче повернулися дев'яності. Паливо продають по талонах.
Поки що вони не впорядкувалися ситуацію з талонами. Талонами видаються лише в конкретній області. Як результат, ви там ці талони маєте, але не можете заправити, наприклад, в іншій області. Для перевіз-, перевізників це достатньо критично.
На окупованих територіях не лише водна, а й бензинова посуха. У Мелітополі автор цього відео у пошуках дев'яносто п'ятого об'їхав кілька А З С, і всі порожні. Мешканка Криму теж не знайшла потрібне паливо.
Э, ну, многие люди разворачиваются и уезжают. Типа дефицит девяносто пятого бензина.
Дефіцит виник через нестабільну роботу російських нафтопереробних заводів. В останній місяць літа там щось постійно вибухає і палає. Із нещодавнього – вибух та пожежа на ен пе зе в Самарі. Вже вкотре горить завод в Краснодарському краї. Це світиться одна з нафтопереробних установок. Але справжній рекордсмен – Новошахтинський ен пе зе. Востаннє він палав п'ять днів поспіль, а з початку повномасштабної стає мішенню дронів уже вп'яте. Зазвичай російські ен пе зе величезні за площею, побудовані ще з Радянського Союзу так, аби при підриві однієї установки сусідні не постраждали.
Там навіть є свої автобусні зупинки, це декілька квадратних кілометрів площа території. І ці установки, вони розтягнуті одна між одною для того, щоб навіть якщо бомба прилетить величезна, щоб повністю не зупинити це виробництво.
Бойової частини ударних дронів не вистачає, щоб повністю знищити установку з переробки нафти. Інша річ – українські крилаті ракети.
Довгий Нептун чи Фламінго, де бойова частина важить кількасот кілограмів, а у випадку Фламінго і більше однієї тони, Зможе нанести достатньо серйозні ураження, що дозволить перетворити ту технологічну установку в металобрухт.
Загалом лише в серпні українські сили оборони дістали щонайменше дев'ять російських ен пе зе. Найвіддаленіший у республіці Комі. Зупиняли нафтопереробку в Саратові, Рязані, Волгограді та в південних регіонах Федерації. Якщо так піде й далі, бензинова криза стане ще масштабнішою.
У них може стати нестача бензину марки А дев'яносто два, А дев'яносто п'ять десь приблизно від тридцяти до сорока відсотків в цьому регіоні. Це означатиме, що вони будуть видаватися по талонам, це означатиме, що будуть суттєві обмеження, це означатиме також, що виникне тіньовий ринок продажу таких талонів, а це означатиме, що і вартість перевезення почне суттєво зростати, а відповідно це відобразиться і на цінах.
Наразі ен пе зе вибухають переважно у центрі та на півдні Росії, а дефіцит палива у віддалених регіонах. Чому так, пояснюють наші експерти.
Перша причина – це пов'язана з тим, що чим далі ти поставляєш, тим, відповідно, у тебе менше маржа. Отже, відповідно, вони таким чином економлять, тобто надалі. А друга, але, можливо, вона і є першою, це якраз для того, щоб створити картинку, що ваші удари не сильно впливають. Ви бачите, туди, куди попадають, у нас бензин є. Тому вони обмежують дальні регіони.
І ще бензин у Федерації поки не дорожчає лише за рахунок державних дотацій, тобто Кремль доплачує реалізаторам палива. Цьогоріч російський уряд планував заплатити їм понад два з половиною трильйони рублів.
І щось мені підказує, що ці виплати по цим програмам скоротили. Реалізатори пального почали розуміти, що вони не можуть працювати собі в прибуток, працюють собі в збиток. І що вони зробили? Вони просто перестали давати пальне на мережі заправок.
У бюджеті ер еф вже діра у більш як п'ять трильйонів рублів, це близько шістдесяти мільярдів доларів. Далі буде більше, бо Росія втрачає свої нафтові потужності.
За попередніми оцінками вже уражено близько сімнадцять відсотків нафтопереробки Російської Федерації. Я можу припустити навіть більш оптимістичні результати, ледь не до третини, до третини зараз Російська Федерація просто просіла в питанні нафтопереробки.
Торік на продажу нафтопродуктів ер еф заробила сорок сім мільярдів доларів, а тепер сама змушена купувати бензин. Під ударом українських дронів не тільки ен пе зе, але й логістика. Регулярно вибухає нафтопровід «Дружба» і насосна станція «Унеча». Днями горіла нафтова магістраль Рязань-Москва, а ще російська залізниця. Ростислав Сисоєв, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.